Львівський палац мистецтв уп'яте перетвориться на солодке містечко. Для дітей там діятиме арт-майстерня із створення шоколадних малюнків та ярмарок шоколаду. Ось дорослі матимуть змогу оцінити шоколадну моду. У четвер дизайнерка Оксана Караванська представить ексклюзивну колекцію із 26 креативних суконь.
Десь, напевно, якась є аналогія між тим, що шоколад створюється вручну, власне, той, який буде представлятися, і той одяг, який також створюється вручну, тому що ви будете мати можливість побачити вперше, власне, перші в Львові і в Україні також колекцію Караванської, яка називається «От кутюр», висока мода. Ноти будуть, безперечно, і ноти, і настрій, і емоції, і солодкаві емоції, і гіркі емоції, всі-всі емоції, які є в шоколаді, всі, ну, я маю надію, мені вдалося передати в цій колекції.
Ось починаючи з п'ятниці і до неділі, дизайнери Львів Fashion Week прямо на очах будуть створювати сукні із шоколадним декором. Не менш цікавим буде і мініатюрне шоколадне місто Львів. Організатори кажуть, згодом найвизначніші солодкі пам'ятки продадуть на аукціоні, а гроші віддадуть на благочинність.
В цьому році місто буде, основна його ідея – це Львів. От всі вежі, які є в логотипі Львова, будуть присутні в місті цьому. Буде, звичайно, і оперний театр, і поїзд буде їздити справжнім Львовом, тільки, тільки шоколадним. Це п'ятиметрова піраміда, яка буде складатися з шоколадних макарон, і створювати її буде Валентин Штефаньо. Презентація її, якщо я не помиляюся, в неділю.
Родзинкою фестивалю стане тритонне серце, яким упродовж свята пригощатимуть усіх відвідувачів. Нагадаємо, вартість квитків для дорослих 20 гривень, вхід для дітей до 7 років безкоштовний. Олександра Стасишин, Юрій Руденко, НТА Новини.